Привіт усім! Сьогодні неділя. Заїхав до себе на будівництво. Думаю, обіцяв зняти відео про це, як під'єднувати плату точно. Там більш детально люди просили. От. Зараз от вже 15 січня, чи яке це 20 вже. От, доробив я повністю, ще підігрів піддона, вон бачите, вже кабельочок йде. От. Тут в мене вихід конденсату. Він йде трубкою по ПВХ, ой, поліпропіленовою, і там зразу всередині кабель гріючий. І гріючий кабель йде у мене по цій повністю по водовідведенню і йде в ринву, водостічну трубу. Ну, зараз вже питань в мене з обледенінням нема абсолютно. Тут пару капель б'є, бо тому що у нас оцей, я тут просто різьбу закрутив легенько. Вона абсолютно не герметична. Ось таке. Треба буде загерметизувати. Зараз зніму кожух, покажу, як під'єднується плата більш детально. Так, я в кондиціонер поставив такий от скімовський ящичок пластиковий, прикрутив його тут вверху. Знизу завід кабелів, нічого я тут не герметизував, тут без сенсу. Буде більш герметично, може ще назбиратися вода десь. Утеплив повністю компресор. В епіцентрі купив таку типу шумка, гума. Класно утепляє. Там я зробив і підігрів цього картера. До речі, вон зараз от я давно вже компресор тут не включається, бо тому що погода така, тут все тепло. Також сюди виходять вон гріючі кабеля. Ну, тут вода ніколи не збиралася. А це от сам кабель, той, що йде аж в цю трубку. От він йде догори. І стоїть термостат. Сама колба термостата тут в піддоні внизу, під вентилятором. От. І вона вмикає нас і підігрів піддону і підігрів оцього гріючого кабеля. Не знаю, можливо, я потім там роз'єднаю і все-таки окремо буду гріти водосток від цього по другому датчику. Ну, наразі отак. Було холодно, я зробив так. Воно працює, не знаю, по електроенергії споживання я особливо не замітив. Хоча цей кабель споживає там біля 700 Вт. Аж туди. Якщо на холодно, потім він прогрівається, це саморегулюючий кабель, брав в Китаї. От, ми бачимо, там конденсат якийсь назбирався. Тепер по платі. От у нас є плата. Що тут в нас? Це сюди під'єднується цей ТРВ, ЄРВ, як верніше. От, я його, тут був роз'єм, пластик, я його зняв. Тут прийшлося об'єднати два провідничка, якщо бачите, бо в мене п'ятипровідний. От, отут з'єднано. От. Там, по суті, кроковий двигун, нічого такого. Але щоб воно нормально працювало, треба ще вгадати напрям. Я перекидав фази, чесно кажучи. Один раз, потім другий. І ніби знайшов. Зараз він працює добре. Хоча, я не знаю, можливо, там алгоритм є, що воно бачить, як, типу, чи він правильно регулює, чи ні, і собі починає в другу сторону по кроках регулювати. Ну, наразі працює вже от 3 місяці, третій місяць, все добре. Сюди підмикаються датчики температури. Датчик температури в нас є на всасі компресор. От, є після, вон там далі, не знаю, там навряд чи побачимо. Там є спеціальне місце. От. Зараз ми попробуємо збільшити. О, його видно. От. Він отам, це було стандартне місце, це він перегрів якраз міряє. Це цей датчик. Потім в нас є датчики високого тиску і низького тиску. Верніше, низького тиску, оцей. І високого, це релейні датчики, вони штатні. Я їх просто під'єднав. Там є входи, відповідно, отут збоку. От, тут високий і низький тиск. Сюди під'єднується панель управління. Трансформатор я випаяв і поставив блок живлення імпульсний. Отакий. Тому що в мене, можливо, це все буде живитися і від постійного струму від акумуляторної батареї. Наразі воно так, але... Далі, силових реле тут два. Одне я не використовую, це на підігрів. Це якщо тени у вас є, можна включати якісь тени, там, наприклад, в теплоакумуляторі. Якщо не, там можна запрограмувати, що якщо нижча температура, ніж потрібно, ніж, наприклад, ви там не хочете, щоб там Нижче мінус 10 працював тепловий насос, тоді можна запрограмувати, і він виключає компресор, буде гріти тенами. Ну, чи там якимось альтернативним методом можна цей сигнал вивести назад. І цей. Це реле силове, яке мало би включати компресор, воно в мене включає аж контактор, тому що був спочатку трьох. Не хотів я тим реле вмикати напряму компресор. Думав, що воно рано чи пізно квакне. Поставив контактор, але це ще коли був однофазний компресор. Зараз, по суті, цей контактор можна викинути. Він включає контактор, а контактор включає пуск частотного перетворювача. По суті, він як старт-стоп працює, частотний перетворювач працює як цей, як плавний пуск. Ну і чуть-чуть я скинув частоту, зараз 43 Гц, щоб менше споживає, менше обмерзає. От. Що ще? Також є вихід на чотириходовий клапан, от він під'єднаний, і на вентилятор. От. Та й по суті тут особливо більше нічого в цій платі не під'єднується. Все просто. Тут єдине з тим СТРВ. Треба вгадати його фази, треба свій. Я знайшов просто інструкцію, сервісний мануал від кондиціонера. От мій ЄРВ, і він в мене під'єднаний. Я його знайшов, які провода за що відповідають, де фаза А, де фаза Б, під'єднав, потім просто ще єдине, що я поміняв фази один раз. Так. Що ж тут по під'єднанню? Ну, це я конденсатори окремо купував, в мене плати управління не було. На вентилятори два конденсатора совкові. Та й по суті все. Більше я в схемі самого кондиціонера нічого не міняв. Так як воно є, так і працює. Тут вон чотирьохходовий. Це в мене йде капілярна трубка, міряє температуру в компресорі. Тут вона заходить, самого компресора. Наставлено, якщо менше 10 градусів, він прогрівається. Чи 20 даже, по-моєму, я поставив. Отут в мене йде для компресора окремо свій термостат, а це на цей колба, яка піддон міряє. Ну, після того встановлення в мене абсолютно ніде не збирається волога. Абсолютно. Він повністю. Я аж отут проклав його в щілині, от тут ще один. Ну, він йде з цієї сторони і з цієї. Ну, взагалі ніде абсолютно не збирається волога тепер. Тепер все супер.
Так, також я хотів сказати, що я стінки додатково утепляв повністю, аж до верху. З цієї сторони, ну тут не повністю, куди зміг дотягнутися. І сам компресор утеплив. Так як він в мене простаює часто довго, щоб він не переохолоджувався. От, бо коли він працює, він, звичайно, сам себе гріє, там проблеми нема. О, і всас утеплив, бо тому що з нього постійно конденсат. От, сонце вже погано видно. Постійно конденсат тік, то я його утеплив. От. У нас сюди йде і прямо в компресор. От таке. Якщо якісь ще є питання, питайте. Ніби я все сказав. От. А це реле в мене включає вентилятори і цей, і чотирьохходовий. От. Так, платка до сих пір працює, проблеми з нею нема. О, до речі, вимкнувся. Вимкнувся якраз цей тепловий насос. Чуєте, як він запускається. По суті, на частотному перетворювачі дуже плавно пускається, тут взагалі нема пускових струмів якихось. Тому раджу, навіть китайський взяти частотник і поставити. Ну, але компресор треба трьохфазний, відповідно, три фази треба живлення. Бо на 220 вольт перез'єднати компресор не вийде. Тут виходить тільки три вивода з обмоток і все. Тому таке. От він вже працює, почав нагнітати. Вон у нас нагнітання. Тут у нас нагнітання, воно вже тепле, а там всас. Всас я заізолював, нагнітання ні. Без сенсу. Цей кінцевик мав би бути тут, але він там не тримається, я його тут передав так. Нормально. Так. Воно він вімкнувся. З таким шумом він з відкритою кришкою працює. Без кришки він ще тихше працює. Взагалі його не чути. Кришку закрити. Будуть питання, питайте. Схема робоча. Всім раджу. З таким шумом він працює з кожухом. Компресор взагалі не чути. Чути вентилятори. От. Зараз сонечко вийшло.
Ну, зараз десь 0 градусів. От з'являється легенький вже паморозь, тому що вологість велика, то практично 90% у нас вологість. Так що він постійно намерзає, розморожується. Ну, якщо мінус 5 і нижче, то нема наморозку. Взагалі не наморожується. А коли отака 0, то постійно у нас йде намороження. Ну, але така його робота. Ефективність досить висока, намерзання немає, значить все добре. Все, щасливо всім.